Вітаю! На календарі 17 листопада, і ми уже готові розповісти вам про найголовніші події. Отож далі про таке. Без світла, туалету і в багні бійці, які повернулись на ротацію, на полігоні виживають у нелюдських умовах.
У нас, ну, можливо, не вистачає місць для їх розміщення.
У Львові вперше відзначають День передчасно народжених дітей.
Зараз реєструють дітей від 500 грам.
Два десятка буйволів та 14 рідкісних коней розводить юрист зі Львова.
Вони так, як люди. Кожен має свою зачіску.
На фронті краще, ніж у тилу. Бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади, які майже рік воювали на передовій, повернулися на ротацію до Львова. Проте зустріли їх не зовсім як героїв. Відразу після відпустки атовців відправили на Яворівський полігон, аби відновити боєздатність. Проте умови там, як запевняють бійці, екстремальніші, ніж на передовій. У їх таборі багнюки по коліна, а спати хлопці вимушені у легких наметах без світла.
На фронті бійці 128-ї бригади облаштували собі справжні апартаменти. У них була і кухня, і обігрівач. Комфорт тепер лише на пам'ятних світлинах. А от у такі нелюдські умови вояки повернулися на ротацію на Яворівський полігон. Від побаченого хлопці шоковані.
Нарешті прибули на Яворівський полігон. Світла немає, гарячої їжі немає, дров для буржуйок немає, туалетів немає. Про те, щоб помитися, я взагалі мовчу. Палатки протікають, болото по самі коліна. Отак 128-му героїчну бригаду зустріли в тилу після майже 1,5 роки війни.
Замість казарм – благенькі намети, замість підлоги – суцільне болото. Про це військові пишуть у соцмережах. Мовляв, від постійних дощів бійцівські тенти завжди мокрі, від холоду рятує лише невеликий обігрівач. І так 2 місяці піхотинці вимушені підвищувати власну боєздатність на полігоні. Командування виправдовується, мовляв, хлопці власноруч мали б облаштувати свої побутові умови. До того ж, незабаром на полігоні відбудуться міжнародні навчання, тому у казармах поселили закордонних гостей.
Неочікувано, да, прибуває багато людей, достатньо, що у нас, ну, можливо, не вистачає місць для їх розміщення. Ну, сказати, що все так погано, можливо, ну, я б не сказав. Намагаємося створити всі умови для військовослужбовців, ну, щоб вони почували себе захищеними в польових умовах.
За іронією долі, сьогодні американські військові презентували українським колегам власне зимове обмундирування. Для порівняння, іноземні вояки мають аж 7 комплектів сезонного одягу, натомість українські – лише 2. Проте вітчизняне командування запевняє, атовці до зими готові. Хлопці мають достатньо термобілизни та сезонного взуття.
Склади в зоні АТО постійно поповнюються комплектами Військової форми одягу, які туди привозять з фабрик. Ну, от особисто був присутній в Артемівську під час одного з таких завозів, привезли фуру, це 20 тонн берців.
І навіть форма американського зразка в українців є, проте комплектів обмаль і призначені вони лише для курсантів. А от уже чинних військовослужбовців забезпечити якісною формою обіцяють лише до 2020 року. Наталя Кулик, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
З рядового в начальники. Вчорашні здогадки журналістів сьогодні мають офіційне підтвердження. У патрульної поліції Львова таки новий очільник. Така інформація з'явилася на сторінці правоохоронців у Фейсбуці. Біографію нового начальника описали декількома скупими реченнями. Антон Пузиревський за освітою психолог. Минулого року 5 місяців відслужив у Збройних силах, побував у зоні АТО. Тепер же керуватиме копами. Львів разом з усім світом сьогодні вперше відзначає День передчасно народжених дітей. За статистикою, щороку майже 24 тисячі маленьких українців з'являються на світ раніше визначеного терміну. Аби привернути увагу суспільства до проблем цих крихіток, активісти приєдналися до флешмобу. Тож, як і більшість відомих будівель, Львівська опера сьогодні засяяла у фіолетових тонах.
Зараз у нас є ця дитинка, це у нас хлопчик.
Їх називають нетерплячками. Троє таких замість того, аби досі вовтузитись у животику мами, тепер міцно сплять у лікарняних кювезах. Ці півторакілограмові дітки будуть жити, запевняє лікар. Вони вже самостійно дихають і невдовзі спробують смак материнського молока.
Сплять зараз, а реально вони реагують на всіх, хто до них причетний. Ну, на медсестер реагують, на голос.
Лікар дитячої клінічної лікарні пам'ятає чи не всіх своїх маленьких пацієнтів. Він зберігає їхні фото, а потім порівнює з тим, якими вони виросли. Шанси на життя дає навіть 600-грамовим, адже уже 8 років українські лікарі працюють за світовими стандартами і повинні рятувати усіх, хто має не менше пів кілограма.
Раніше до 1000 грам народжена дитина давали їй можливість офіційно до кілограму до 7 днів. Якщо дитина виживала, то її тоді реєстрували статистично. Якщо ні, ну, то тоді не враховували ті речі.
Найменші були в нас пацієнти, це 630 грам, які лікувалися в нас відділення. На щастя, слава Богу, вони успішно проліковані. Зараз тішать своїх батьків.
А сьогодні потішили лікарів відділення. Чи не вперше їхні нетерплячки зібралися, аби відзначити день передчасно народжених. Серед них і 9-річна Софія. Вона народилась з численними ускладненнями і вагою 900 грамів. У пологовому дитині навіть не зазначили стать, та вона вижила.
Вона надихає мене в першу чергу, дає сили, тому що з тими вадами, що вона мала, зір, низький зір, проблеми з серцем, вона все одно зранку встає, бореться далі за своє життя. Зараз я ні про що не шкодую.
Я знаю, що багато батьків відмовляються від таких дітей.
Ці діти засвідчили, хоч народились передчасно, вони хочуть жити і швидко наздоганяють у розвитку однолітків. Від сьогодні у традиціях цих сімей з'явилось нове свято, яке вони відзначають усім світом. Христина Величанська, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
На Львівщині мало не згоріла стародавня церква. Зайнявся дерев'яний храм Покрови Пресвятої Богородиці, що у селі Лопушанка. Пожежу помітили місцеві та відразу викликали надзвичайників. Вогонь частково знищив два куполи. Гасили архітектурну пам'ятку 17 століття майже 20 рятувальників. Приборкали вогонь лише за 3 години. За попередньою версією, храм зайнявся через коротке замикання у старій проводці на горищі святині.
Пожежу було досить швидко ліквідовано, не дали розповсюджуватись полум'я по самій будівлі церкви, також перекинутись на сусідню стоячу дзвіницю. Пожежа не завдала великої шкоди, тобто храм повністю підлягає відбудові.
У Львові знайшли спосіб розв'язати проблему із заторами. На вулицях міста вже розмістили два десятки світлофорів, які самостійно регулюють рух. Нова техніка буде сама визначати, яке потрібно увімкнути світло – зелене чи червоне, в залежності від інтенсивності транспортного потоку. Розумні триколірні повинні значно розвантажити дороги у центральній частині міста. До п'ятниці такі світлофори встановлять на вулицях Коперника та Гнатюка. Сьогодні ж робітники завершують налаштування електронного регулювальника на перехресті проспекту Свободи та вулиці Коперника. Поки такі світлофори працюватимуть у тестовому режимі.
Було передбачено контрактом встановлення 28 світлофорних об'єктів на перехрестях і плюс один регульований сигналізацією світлофорний пішохідний перехід, який розташований є на розв'язці транспортній вулиця Шевченка, вулиця Городоцька.
Вже з нового року львів'яни зможуть проїхатися у новенькому електробусі. Поки автобусна батарейка ще у цеху, там проводять останнє налаштування систем управління. І вже на початку грудня його вивезуть на вулиці Львова. Щоправда, містом він ще місяць курсуватиме у тестовому режимі. Нагадаємо, екологічно чистий транспорт буде працювати винятково на акумуляторах і без підзарядки зможе проїхати до 200 кілометрів. Над виготовленням електробуса львівський електрон працював ще з 2008-го, а вже з початку грудня цього року чотириколісний розпочне курсувати від центру міста до стадіону СКА. Транспорт перебуватиме на балансі Львівелектротрансу, тож вартість проїзду буде така ж, як в трамваях та тролейбусах – 2 гривні.
Це діючий маршрут тролейбуса на сьогоднішній день. З будівництвом торгового центру «Форум» цю контактну мережу убрали, цього маршруту четвертого. І ми попробуємо цей електробус запустити на цей маршрут.
Міські кам'яниці вона проміняла на гірські вершини, а замість звичних правових кодексів настільними книгами тепер стали посібники із зоології. Юристка-пенсіонерка Катерина Котик з гамірного Львова втекла до села Розгірче, що на Львівщині, аби там займатися фермерством.
Все заради того, щоб з терен України не зникли рідкісні породи тварин. В'єтнамські поросята, африканські страуси, декілька корів – це ще не усі її підопічні. Жінка-рятівниця доглядає майже два десятки буйволів, в той час як на всю Україну їх залишилося менше 50. А коні унікальної породи стали для неї друзями. Віднедавна їх показують туристам та навіть організовує фестивалі. Так, влітку до її господи з'їжджаються з сім'ями, аби осідлати гуцульського коника, піднятися в гори, посмакувати сиром із волового молока.
Все почалося випадково. Я прийшла отут скельний монастир у нас є, перейшла екскурсію на скельний монастир, вийшла на городище, з городища зайшла на хутір, побачила пірамідоподібний дуб і чомусь захотіла тут залишитися.
Залишилася не сама. Як тільки пані Катерина перевезла сюди речі, одразу ж придбала декількох буйволів. За менш як десяток років сім'я рогатих збільшилася. Зараз у стаді аж 18 м'язистих. За увагу та любов господині нагороджують її смачним молоком.
То вони так, як люди. Кожен має свою зачіску, кожен має свою структуру, кожен має, як я кажу, лице. Як мама дітей впізнає, так я впізнаю своїх всіх тваринок.
Ось так у полі увесь день їх випасає електропастух, а надвечір рогаті чемно сходяться до своїх домівок на вечерю. Восени чорнявих підгодовують. Чистити стійла, доїти та навіть вакцинувати худобу жінка навчилась сама. От тільки харч для підопічних допомагають заготовлювати односельчани.
Приблизно так десь прицепів 40 тюків.
То вже готові ці джени, вже несемо, будемо сир робити.
Особливому сиру й назви незвичайні. Розгірчанський ранок скуштувати можна лише на фермі пані Катерини. Смакують її продуктом навіть у Празі та Відні.
То я зараз роблю моцарелу, само собою, і роблю розгірчанський, два види розгірчанського. Це мій рецепт.
Рецептами приготування господиня зацікавилася не так давно. До того вивчала психологію. У свої 54 здобула ще одну освіту. Втім, нові знання частіше застосовує до тварин. У 60 пані Катерина вперше осідлала гуцульського коня. Каже, ці тварини більш віддані, аніж собаки.
Використовують коня як тягову силу, орати цей батога і додати до батога ще пару слів, і це йде спілкування. А з конем не треба так спілкуватися, з ним треба спілкуватися так, як з людиною. Ви подивіться, вони отак, я виходжу, і вони мене всі обступають.
Гуцульський коник – найдревніша українська порода. Перші їх осідлали горяни. Раніше парнокопитні допомагали їм стягувати ліс. Нині ж на фермерстві рябі красені катають та навіть лікують дітей. Влітку проводить кінні екскурсії, перегони. Пані Катерина активно розвиває зелений туризм. А восени мріє, що колись таки їй вдасться добудувати на фермі й котеджі, щоб приймати якомога більше гостей.
Я все рівно залишаю за собою ту мрію, що Та колись буде у мене, і буде манеж гарний, критий, де буде іпотерапія, де будуть діти.
Тетяна Діяк, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ.
Це усі матеріали на сьогодні. Сюжети випуску ви можете переглянути на нашому сайті. Я ж прощаюся. Побачимось у наступних випусках програми «Очі».